Вітаю, друзі! Марафон салатів продовжується, і сьогодні готуємо смачний, поживний м'ясний салат, незвичний і дуже-дуже цікавий, який називається "Коханка". Так. Все просто, легко, швидко і дуже смачно. Розпочну з того, що замариную цибульку. У мене така невеличка, я її стараюсь максимально дрібненько нарізати. Відправляю в миску. Додаю сюди сіль, цукор, оцет. У мене сьогодні 9%, можна взяти будь-яку есенцію. Я, ви знаєте, мариную цибулю завжди на око. Трішки гарячої води на 5 хвилин в сторону, нехай маринується. Напередодні я відварила курячу четвертину в підсоленій заправленій воді і в тому ж бульйоні охолодила, тоді курочка виходить соковитою. Розділяю та нарізаю невеличким кубиком. Можна взяти не тільки курку, свинину, баранину, все, що маєте, те й використовуйте. Телятину відварюйте та готуйте такий салатик. Тарілку і подрібнене м'ясо я викладаю першим шаром. Далі зверху йде маринована цибуля, сіточка з майонезу. Далі йдуть у мене родзинки. До речі, якщо ви любите, можете їх запарити. Я ж просто промила, просушила паперовим рушничком. Не люблю такі розпарені родзинки, але тут вже що вам більше до вподоби. Натираю свіжу моркву та викладаю наступним шаром, не відварену, саме сиру. Знову ж таки майонез. Звичайно, краще всього рекомендую використовувати домашній майонез, але якщо ви не маєте часу, так як я, магазинний також підійде. Грецькі горіхи я підсмажила на сковорідці аж так до золотистого кольору. Вони в мене схололи, подрібнюю. Далі на великій терці я також натираю твердий сир, і це буде наступний шар нашого салату. Зверху засипаю це все горішками. Звичайно, в формі можна подавати будь-які, але мені дуже подобаються такі форми на святковий стіл подавати салати. Це красиво, у мене їх є багато, і коли я накриваю на стіл, моїм гостям подобається. І на завершення потрібно зробити філе з апельсину. Можна взяти мандарину, але вона трішки засолодка. От саме апельсин підходить для цього варіанту найкраще. А філе робити з нього дуже легко. Бачите, очищаю ось так шкірку і далі просто між прожилками апельсинів вирізаємо філе. Подрібнюю. І зверху викладаємо апельсинку. Для яскравішого кольору додаю декілька зерен граната і готово. Просто швидко, смачно, цікаво і незвично. Повірте, цей салат точно може стати окрасою будь-якого святкового столу, особливо взимку, адже всі такі продукти, які мені асоціюються саме з Різдвом та Новим роком. Ну а я, друзі, буду сподіватися, що цей рецепт вам сподобався. Обов'язково приготуйте і напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей. Цьом-цьом, па-па!